Український рубака Сергій Богачук вийшов на реванш із Брендоном Адамсом, якому поступився нокаутом чотири роки тому. Чи вдалося взяти реванш за ту прикру поразку? Дивимося огляд. Богачуку від початку було непросто проти давно знайомого опонента. Ініціатива була за Сергієм, але Брендон прекрасно просаджував тулуб. Було видно дірки в захисті українця. Тренер у куті підказував: offense, defense, атака, захист, викинув, перекрився. Українець традиційно шукав зближення, інфайтингу та розмінів. Американець непогано працював здалека, добре вкладаючись в удари. Занадто багато Сергій приймає від початку. В цілому нічого нового, але точно хочеться більш активної роботи ногами. Бо так поєдинок виглядає надзвичайно стоячим. Бій з розряду кістка в кістку, перевірка на міцність для обох спортсменів. Картинка моментами виглядає рівною, а з хорошого те, що Богачук нав'язує супернику інфайтинг, не дає опоненту вийти на дальню дистанцію. Однак поки що не скажеш, що це виключно на руку Сергія. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. До половини бою обличчя українця вже трохи змінило звичний вигляд і було досить міцно набите. Картинка бою не мінялася взагалі. Обидва насипають багато. Наш боксер видає великий обсяг роботи, при цьому американець є більш гострим, а ще смачно цілить дальнім хуком із середньої дистанції. Головне не спіймати флешбеки першого поєдинку. Із першого ряду за дійством споглядали Джейсон Стетхем в компанії Туркі Алальшиха. Втома першою прийшла до Сергія. Удари нашого боксера виглядали все менш акцентовано, при цьому Адамс не переставав бути гострим у своїх бокових. Дуже багато ударів на межі від Брендона, в резинку трусів, але рефері не реагує. Богачук давав усе більше можливості опоненту виходити на дальню дистанцію, і Адамс миттєво викидав небезпечні двійки. Захисту як не було, так і нема. Сергій просто високо тримає руки, притискаючи їх до себе. Це не гнучкий блок, і він пробивається. Вінничанин ставав усе більш читаємим для свого опонента, як тільки Брендон відривався від нього і цілив у розріз своїми хуками середньої дистанції. Адамс – силовий боксер, який викидав не так багато, але дуже акцентовано. Якби на місці Сергія був не Сергій, важко було б все це витримувати без нокдаунів. На сам кінець українець дуже хотів щось змінити, але взагалі не вдавалося. Удари були дуже м'якими, Адамс бив набагато міцніше, і цей бій проходив під диктовку американського боксера. дев'яносто дев'ять дев'яносто один та дев'яносто вісім дев'яносто два двічі. Богачук вдруге у своїй кар'єрі поступається Адамсу.